Вихід із тіні. Дружина секретаря Ер Ен Бе О Олександра Турчинова Ганна презентує у стінах Софії Київської кінокомпанію. Розпитаємо подробиці. Вітаю вас з презентацією нової справи кінопродакшену, виробництва сімейного кіно. Ваш чоловік Олександр Турчинов вже пробував себе у кіновиробництві, він продюсував кіно колись. Ви радилися перед тим, як зайнятися продюсуванням кіна? Чи варто взагалі це починати?
Ну, звичайно, радилася, тому що е, справа ця е, поки що у нас в країні не прибуткова. Але ж, Катя, я хочу сказати, що я не є, скажімо так, продюсером. Я допомагаю настільки, наскільки це можливо. Тому продюсер – це ну, дуже ну, громко сказано.
Ви будете шукати гроші для дитячого кіно. Ви, як дружина одного з найвпливовіших українців, ви, власне, можете прийти до будь-кого, відкрити двері серед ваших подруг Юлія Володимирівна Тимошенко. До речі, ви навіть вбрана сьогодні в її стилі. Я навіть можу зазначити, що це той самий дизайнер Айна Гасе.
Перше, я була першою клієнткою Айни, і я вже потім познайомила Юлію Володимирівну. Тому, що, тому це мій стиль.
Це вас.
Особисті е, знайомства – це одне, а коли треба вкладати гроші і дуже великі кошти для того, щоб інвестувати в кіно, то е, тут же е, на перший план виходить е, така комерційна складова.
Ви ніколи не були домогосподаркою. Чи зараз ви продовжуєте викладати?
Звичайно, я ніколи не сиділа вдома і ніколи цього не бажала. Звичайно ж, викладаю.
Ніколи у вас не було думки зробити щось своє окреме? Зробити власний навчальний заклад?
Таких амбіцій в мене не було. В мене друга амбіція. Я хочу, щоб в нашому, в нашій країні було шоу «Льодовиковий період», як у, в інших країнах, да.
В іншу.
І хочу там взяти участь. Але
Тобто ви хочете телевізійне шоу на льоду, де ви б брали участь, так?
так, я вже восьмий рік катаюсь, я катаюсь кожного дня.
Парне катання чи сольне?
Я вважаю, що мені Бог просто послав партнера, і він же мій тренер. Зараз я катаю дев'ять обов'язкових танців, compulsory dances, на льоду, тому там я навіть стрибаю, нічого страшного там нема.
І підтрим... І підтримки?
Ні, підтримки ми не робимо, тому що, ну, врешті-решт, це я ж прийшла не на партнері їздити, розумієте, а кататися власними ногами.
Чи чоловік не ревнує до партнера? Знаєте, різне буває у партнерських танцях і танцях на льоду.
Ні, чоловік не ревнує, тому що, ну, він знає, що я його люблю. Усі е, мої начальники в університеті чоловіки, тому ну що ж, до кожного ревнувати, то треба вже з глузду з'їхати, щоб до кожного ревнувати.